Вітаю! Чому ми постійно переглядаємо улюблені знайомі серіали та фільми і як це впливає на наше ментальне здоров'я? Давайте дізнаватися. Взагалі, те, що ми любимо повертатися до знайомих фільмів, серіалів, це має цілком зрозуміле психологічне підґрунтя. Чому ми передивляємося вже знайоме і відоме? Це дає нам відчуття безпеки та контролю. Коли ми вмикаємо знайомий фільм, ми вже знаємо, що станеться, і це дає нам спокій. Це така наша емоційна ковдра. Це дарує нам теплі спогади, і ми ностальгуємо. Часто ми обираємо стрічки, які дивилися у приємні періоди життя або з приємними людьми. Наступне – це зниження стресу. Новий контент вимагає концентрації та емоційної готовності, а вже знайоме розслабляє нас, бо не потребує зусиль. Це дарує нам комфорт у рутині. Деякі люди використовують знайомі серіали та фільми як фон, щоб не почуватися на самоті або щоб легше виконувати наші щоденні рутинні справи. Як це впливає на наше ментальне здоров'я? Звісно, є і позитивні, і негативні моменти. Роздивимось позитивні. Це допомагає знизити рівень тривоги, створює відчуття стабільності, може стати ритуалом догляду про себе, а також підтримує настрій через ностальгію. Ну і є такі негативні моменти, мінуси. Якщо людина постійно уникає нового і живе лише у зоні комфорту і знайомим, це може обмежувати її розвиток. Ну і надмірне занурення у знайомий фільм може стати способом втечі від реальних якихось проблем. Головне, коли ви передивляєтесь улюблені, це знати, що бути в балансі – це круто, а нові враження і рішення теж необхідні. На цьому в мене все, тож дивіться серіали нові і старі.